Доброго дня! Сьогодні ми з вами в Міні-Агро Київ, в нашому київському торгівельному підприємстві. Ранок починається з клієнтів. Ви бачите, як вони сьогодні зранку примчались. Тестують трактор Lovol 504 з реверсом. Чудовий трактор. Ми дуже любимо, коли клієнти, перш ніж придбати собі міні-трактора, приїжджають, його тестують, катаються, мацають, заглядають в кожен угол. І ось бачите, он хлопці миють трактор перед видачею клієнтам. Планується доставочка, давайте глянемо, що вони тут миють. Ось ви бачите, намиваємо, нализуємо. Дуже добре, що нема морозу. Ось ви бачите, як тракторець перед тим, як поїхати до свого власника з фрезою, намивається, нализується. Ось ви бачите Оріончик 244. Оце такий чудовий тракторець сьогодні попрямує до свого нового власника. Тому чекаємо вас в мережі Міні-Агро. Нагадую, що перш ніж придбати трактор, приїдьте та протестуйте. Це саме важливо, не ведіться на таке, що ми вам привеземо, а далі як буде. Тільки офіційні трактори, тільки від офіційного імпортера, 2 роки гарантії на будь-який міні-трактор. Так що чекаємо вас в мережі Міні-Агро. До нових зустрічей. Лайк, підписочка, шановні. Слава Україні!